Зима, білі сніжинки тануть на щоках, любові іскринки, за вікном зима, за вікном зима.
Всіх вас рада привітати і найкращого побажати. Добрий день, любі дітки! Зима – це час для веселих ігор і дивовижних відкриттів. Сьогодні ми з вами вирушимо у захоплюючу зимову мандрівку, де на вас чекає багато завдань. Йде зима, красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю, дуже зимоньку люблю. Йде в засніженім уборі, очі сяють, наче зорі. Ой, подивіться, які дива! Наче за помахом чарівної палички до нас на екран прилетіли сніжинки. Давайте їх порахуємо. Одна сніжинка, дві сніжинки, три. Скільки всього сніжинок? Так, всього три сніжинки. Викладіть і ви в себе на столі стільки ж гудзиків або кришечок. Ой, подивіться, з'явилися льодяні бурульки. Давайте порахуємо, скільки у нас бурульок. Одна бурулька, дві. Скільки всього бурульок? Так, бурульок всього дві. Викладіть і ви в себе на столі стільки ж олівців, скільки у нас бурульок. Під кожною сніжинкою викладіть олівчики. А тепер подивіться і скажіть, чого більше – сніжинок чи бурульок? Скільки сніжинок залишилось без пари? Одна. А що треба зробити, щоб сніжинок і бурульок стало порівну? Так, додайте до своїх бурульок ще один олівець. Тепер у нас три бурульки і три сніжинки. Ми додали до числа два ще один і отримали число три.
А тепер зима пропонує нам пограти з предметами. Подивіться уважно на екран. Сніжинка, рукавичка, шишка і санчата. Запам'ятайте ці предмети. А тепер закривайте очі, відкривайте. Чого не стало? Так, не стало рукавички. Продовжуємо далі. Будьте уважними. Запам'ятовуйте всі предмети. Санчата, рукавички, сніжинка, шишка. Заплющуйте очі. Чого не стало? Так, сніжинки. Молодці. А тепер подивіться на малюнок і викладіть з паличок ось такий візерунок, який я вам пропоную. Гарно, весело ми грали і про зиму розмовляли. Час тепер відпочивати, можна в ігри вам пограти. До побачення, діти, до нових зустрічей!